Що ж таке prefab-будинки і чому вони змінюють уявлення про комфортне життя? Давайте з вами розберемося. Слово prefab – це скорочення від англійського слова prefabricated, що перекладається як попередньо виготовлений. Тобто це будинки, які виготовляються і будуються не на будмайданчиках, а виготовляються на заводі. Якщо традиційне будівництво триває роками, то prefab-будинки виготовляються 8-10 тижнів, потім доставляються на місце і все, ви вже можете жити. Це дуже зручно, швидко і без зайвого стресу. Порівняємо. Звичайне будівництво – це довго, залежить від погоди і має непередбачувані витрати. І HutJet – це швидко, будівництво не залежить від погоди, тому що будинки виготовляються на заводі і без зайвих прихованих витрат. Ось чому все більше людей обирають HutJet. Швидке встановлення, будинок готовий за лічені дні. Мобільність – можна перевозити будинок скільки завгодно разів. Екологічність – мінімальний вплив на природу, сучасні енергоефективні матеріали. І доступність – немає ніяких прихованих витрат, ви одразу знаєте ціну на свій будинок. І найголовніше, будинок можна переміщати будь-коли. Ви абсолютно не прив'язані до місця. Хочете жити біля лісу або на березі річки? Живіть. Хочете потім змінити дислокацію і переїхати ближче до гір? Будь ласка. Ваш будинок рухається разом із вами. Prefab – це майбутнє житла, а HutJet – це ваш дім, який змінює правила гри. Тепер ви самі обираєте, де ви хочете жити. Залишайте коментарі, якщо у вас залишились питання, ми з радістю на них відповімо. А якщо ви зацікавились і хочете більше дізнатися про prefab-будинки від HutJet, то переходьте за посиланням, яке є в описі під цим відео. Будемо раді бачити вас у відділі продажів. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам було цікаво та корисно.